Друзі, всіх вітаю! Сьогодні беру у продаж дуже класну трикімнатну квартиру, яка знаходиться на Салтівці за адресою Салтівське шосе 256А. Квартира йде з ремонтом, з меблями, з технікою, стан заходь і живи. Ходімо дивитись.
Квартира розташована на 9-му поверсі 9-поверхового будинку, який ще додатково має технічний поверх. Загальна площа квартири складає 65 метрів квадратних. На кухні встановлені необхідні меблі та техніка. Квартира має роздільний санвузол з новою сантехнікою, заміненими якісними трубами та бойлером. В квартирі є широкий коридор за рахунок перепланування та три окремі кімнати. В кожній кімнаті меблі виконувались на замовлення, встановлені кондиціонери. Також по всій квартирі виконувались вирівнювання стін та стелі, зроблений капітальний ремонт. В квартирі повністю замінена проводка, радіатори опалення та металопластикові вікна. Балкони в квартирі утеплені та обшиті вагонкою. Міжкімнатні двері виконані з натурального дерева. Квартира світла, тепла та дуже затишна. Ціна даної квартири 45 тисяч доларів. Можливий торг. Тож телефонуйте, приходьте на перегляд.